Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наголосив, що скорочує термін свого ультиматуму, який був висунутий президенту Російської Федерації Путіну, з 50 днів до 8-10. Термін 50-денного ультиматуму Трампа мав завершуватися на початку вересня. Однак досить показовим є той факт, що президент Російської Федерації досі не відреагував на заяви свого американського колеги. Із зневажливими коментарями щодо попередження Трампа виступали тільки заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєв та міністр закордонних справ Росії Лавров. Однак і їхня реакція не залишала жодних сумнівів в тому, що Кремль не збирається поки що реагувати на заяви американського президента. Втім, прес-секретар Путіна Пєсков, як відомо, підкреслював, що на 50-денний ультиматум Трампа має відреагувати сам Путін. Чому не було цієї реакції? А тому, що російський президент усвідомив, що цього разу одніми тільки словами і обіцянками на Трампа не можна буде вплинути. Та й сам президент Сполучених Штатів сьогодні сказав, що він вже достатньо говорив із Путіним щодо припинення російсько-української війни і вже не зацікавлений у нових контактах із своїм російським колегою. Таким чином, від Путіна очікували хоча б якогось вчинка, який продемонстрував би, що він звертає увагу на заяви Трампа. А от якраз жодного вчинка російський президент, зосереджений на продовженні своєї війни з Україною і впевнений, що багаторічна війна дозволить йому знищити ненависту сусідню державу, робити не збирався. І таким чином Путін дійсно опинився у патовій ситуації. Робити якісь заяви, навіть із лестощами на адресу Трампа, вже не буде мати того політичного ефекту, який ці заяви мали у перші місяці перебування Трампа в овальному кабінеті. Робити якісь вчинки, наприклад, 30-денне припинення вогню, нереально з точки зору зосередженості Путіна на продовженні війни і підготовці нового наступу проти України, а також масованого терору проти мирного населення, який може дещо і зменшився після ультиматуму Трампа, але, як бачимо, не припинився. Кожного дня ми чуємо про руйнування житлових будинків, загибель мирних мешканців українських міст і селищ. І це свідчить, що Путін і не збирається відмовлятися від терору проти мирного населення України, вважаючи це одним з кроків щодо залякування населення нашої країни і доведення до нього того факту, що тільки капітуляція перед Росією може припинити війну. Звичайно, із такою позицією російського президента, зосередженого на війні і вбивствах, не може погодитися американський президент. І тому Трамп, по суті, повівся саме так, як і під час війни Ізраїлю проти Ірану, коли він також встановив певний термін іранському керівництву для того, щоб те погодилися на домовленості, які б мали призвести до відмови від ядерної програми. А коли побачив, що у Тегерані ніхто не звертає увагу на його попередження, ухвалив рішення про застосування американської зброї проти ядерних сховищ у Ісламській Республіці. І також на кілька днів раніше, ніж попереджав. Російський президент зараз може переконатися, що і у стосунках з Москвою його американський колега йде тим самим шляхом, і таким чином неможливо розраховувати на якісь реальні терміни попереджень, коли із ними виступає Дональд Трамп. Ба більше, коли Трамп виступає із термінами попереджень, це може бути виключно маскуванням справжніх намірів Сполучених Штатів і тих термінів, в які можуть бути підготовлені ті чи інші заходи проти ворожих до Сполучених Штатів держав. А саме на таку державу на наших очах зараз стрімко перетворюється путінська Росія, з якою Трамп намагався налагодити співробітництво, і про громадян якої і досі, як ми чули по його заяві, відгукується із симпатією. Залишилося тільки зрозуміти, а що реально буде робити президент Сполучених Штатів через ці 8 або 10 днів. З Іраном все було зрозуміло. Сполучені Штати готові були застосувати власну армію для того, щоб поставити крапку на ядерній програмі Ісламської Республіки. З Російською Федерацією, звичайно, ситуація не виглядає так переконливо. Очевидно, що зараз Дональд Трамп не готовий до прямої участі американської армії у війні з Росією. Звісно, можна було б погодитися із посиленням військової допомоги для України, із наданням нашій країні сучасної зброї, яка б могла бути використана проти військових об'єктів на території самої Російської Федерації. Однак поки що Трамп виключав постачання Україні далекобійної зброї, яка б допомогла знищити об'єкти на суверенній території Росії, зокрема ті самі об'єкти, які використовуються для терору проти мирного населення нашої країни. Економічні санкції – це дійсно достатньо важлива річ, і якщо будуть запроваджені вторинні санкції проти енергетичних партнерів Російської Федерації, це може стати досить серйозним сигналом для всіх тих, хто продовжує своє співробітництво з Москвою. Однак, згідно із попередньою реакцією на Заяви Дональда Трампа щодо 50 днів, є очевидним, що такі країни, як Індія, які зацікавлені у стратегічному партнерстві із Сполученими Штатами і розраховують на підтримку Вашингтону у своєму протистоянні із Пекіном, дійсно можуть відмовитися принаймні від більшої частини російської нафти. Чи закамуфлювати отримання цієї нафти так, щоб вона йшла до Індії через треті країни, що, звичайно, значно зменшить як кількість цієї нафти, так і доходи бюджету Російської Федерації. А от щодо китайського керівництва, тут в мене є серйозні сумніви, що хтось у Пекіні погодиться із 100% митом Дональда Трампа і відмовиться від закупівлі російської нафти. Швидше Пекін погодиться із тим, що запровадить відповідні зустрічні тарифи проти американських товарів, що у свою чергу може негативно позначитися на ситуації із самою американською економікою, як це вже було під час попереднього раунду тарифної війни між Вашингтоном і Пекіном. Від міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента ми чули, що у Сполучених Штатах збираються провести перемовини із Китайською Народною Республікою щодо закупівлі нафти від Ірану і Росії. І, звісно, в Вашингтоні хотіли б, щоб Пекін своїми закупівлями не підтримував би агресивних дій цих країн. Але для генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, економічна допомога Росії і Ірану якраз і означає послаблення впливу Сполучених Штатів у світі. Китай із американським ультиматумом навряд чи погодиться. І тут знову-таки виникає найважливіше питання: а що реально зробить Дональд Трамп, коли закінчаться вже не 50, а 8 чи 10 днів сьогоднішнього нового ультиматуму американського президента його нещодавно улюбленому російському колезі? Дякую, друзі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!